Любий, Теді, Я І кохаю тебе, але я Я тебе теж. Я кохаю але тебе, теж. кохаю але ти сильно змінився з дня нашого весілля. Я все той же теді. Можна, я закінчу? Так. Я знаю, ти нещаслива. Я щаслива, але пробач. Даси закінчити. Так. Я теж нещаслива. Але щоб у нас усе налагодилось, ти мусиш приділяти більше часу сім'ї і менше роботі. Я хочу проводити більше часу з коханою людиною і частіше займатися сексом. Лін. Закінчила? Так. Отже, пройдімося по всіх пунктах. Я теж тебе кохаю. Я дуже щасливий. Я все той же. Я буду проводити більше часу вдома, і я теж прагну більше сексу. Справді. Так, займімося цим просто зараз. Ні, ні, ні. Спершу прочитай свого листа. А треба? Гаразд. Так, я хочу послухати. Я зараз прочитаю, а потім ми займемося сексом. Так? Супер, чудово. Слухай. Люба, Аліян, мені важко це говорити. Може, спершу секс? Читай. Гаразд. Я знаю, у нас нічого не клеїться. Це неправда, і ти сама знаєш, що це не так. Це ми пропустимо. Я відчуваю, що ти на мене тиснеш. Це теж не так, тому ігноруємо це. Це смішно. Я знаю, ти злишся через те. Таке враження, що це чорновий варіант, тому я б не став. Теді, теді, читай. продовжувати. Я знаю, ти злишся через те, що я багато працюю. Що ж, це справедливо. Що стосується цього пункту, то я постараюся виправитися. Я люблю наш шлюб, але якщо на мене тиснути, то це нічого не змінить. Ти дуже вродлива. Щиро твій теді. Знаєш, це непогана терапія. Ну, все, ходімо у спальню. Дай мені? Ні, Я хочу прочитати. Я знаю ти сердися через те, що я багато працюю, але хто буде забезпечувати нашу дитину, якщо ти он як якщо ти досі мрієш стати письменницею? Я так не думаю. не я це писав. Я вважаю, ти чудово пишеш. Ти мені заздреш? Заздрю? Так, бо я йду до своєї мрії, а у тебе не вистачає на це сміливості. Я не можу зробити на цьому кар'єру чи заробляти на життя фотографією. Звідки ти знаєш теді? Ти навіть не пробував. Якби ти свого часу наважився, дотепер вже досягнув би успіху. Нащо витрачати стільки часу на цю дурну роботу, яку ти ненавидиш. Ми були набагато щасливіші, коли ти заробляв вдвічі менше. Не розумію. Що з нами сталося за ці два роки? Не знаю, хотів би знати, але мене тут не було. саме так.